Як відбувається волевиявлення в Сполучених Штатах Америки, розпитаємо в Ірини Шинкаренко, це кореспондент Української служби «Голосу Америки». Іро, мої вітання, дякую, що доєдналися.
Вітаю вас.
Іро, ну давайте я таку дам інтригу для нашої аудиторії. Розкажіть, де ви зараз знаходитеся?
Я зараз перебуваю у містечку Арлінгтон, це поруч із Вашингтоном, це штат Вірджинія. Традиційно штат Вірджинія – це штат, який голосує за демократів, за демократичну партію, демократичних кандидатів. Але цього року, буквально за 2 дні до виборів, Дональд Трамп навідувався до цього штату. І ми знаємо, що на цих виборах шанси в обох кандидатів дуже рівні, тобто увага до цього штату теж була приділена і з боку республіканців. Виборча дільниця тут розташована у приміщенні бібліотеки, тобто це трішки схоже на те, як вибори відбуваються в Україні. Вона у приміщенні бібліотеки, і поруч із виборчою дільницею ми сьогодні побачили волонтерів. Це волонтери, які в останній момент агітують перед виборами, на відміну від України. Агітація тут відбувається і в день виборів. А ми бачимо навколо агітаційні заклики голосувати і за кандидатів у президенти, і за представників Сенату та Конгресу. Тобто агітація не припиняється. І, зокрема, волонтери від Демократичної партії, вони стояли і просили людей проголосувати.
Іро, ви зараз знаходитеся на виборчій дільниці. Розкажіть, які настрої ви бачите серед американців, які прийшли віддати свої голоса, зробити волевиявлення, і яка явка, якщо можете сказати, загалом по країні або по тому штату, де ви зараз знаходитесь?
Отже, можу сказати на прикладі своєї дільниці, на якій я зараз працюю, працівниця виборчої комісії сказала нам, що явка на цій дільниці станом на 9 ранку проголосувало 400 осіб. В черзі було більше 30 людей, вони стояли в черзі, і вона сказала, що порівняно з виборами 16-го року це більше, і відповідно із виборами 20-го року це більше, адже в 20-му році була пандемія, тоді більше людей голосували поштою. Але потрібно не, тобто працівники комісії, вони зазначають, що явка більша. Загалом по країні говорити поки надто рано, але є дані щодо голосування дострокового, і ми знаємо, що цього року, наприклад, на цій дільниці 65 виборців, вони скористалися можливістю раннього голосування. Вони голосували або поштою, або приходили раніше на дільниці, і це теж великий показник. І загалом, за даними по країні, раннім голосуванням скористалось цього року більше жінок, активніше голосують жінки в середньому на 10%, що може грати на руку кандидатів від Демократичної партії Камали Гарріс. Адже ми знаємо, що за даними соцопитування, а за неї віддають перевагу жінки. Але так само і сьогодні ми знаємо, що кандидат від республіканців Дональд Трамп, він сподівається на те, що все ж таки чоловіки і жінки, які хочуть проголосувати за нього, вони скористаються нагодою особистого голосування. І, до речі, Камала Гарріс, вона проголосувала поштою, вона про це повідомила в неділю. І ми знаємо, що сьогодні особисто проголосував Джей Ді Венс, напарник Дональда Трампа, він особисто голосував. Тобто голосування триває різними способами. І, словом, явка зазначають працівники дільниць, що голосування поштою теж цього року доволі активне.
Іро, а скажіть, а як ви вважаєте, чому збільшилася явка виборців? З чим це можна пов'язувати? Що кажуть експерти в Сполучених Штатах?
Самі виборці нам сьогодні розказали, що для них дуже важливе і різкий контраст між кандидатами, між їхньою політикою, між тим, що вони пропонують своїм виборцям, і це активізувало і стимулювало їх прийти сьогодні на дільниці. І також ми знаємо, що до останнього, буквально сьогодні тривають агітаційні кампанії, і, наприклад, у штаті, який коливається, який може стати вирішальним на цих виборах, це штат Пенсильванія. А ще вчора і сьогодні заплановані концерти популярних зірок, такі як Леді Гага, Аріана. Вони голосують, агітують за Камалу Гарріс. Дональд Трамп напередодні провів більше трьох, якщо я не помиляюся, мітингів теж у Пенсильванії. Камала Гарріс напередодні виборів, вона буквально в прямому сенсі цього слова, вона ходила і стукала у домівки виборців, бо боротьба іде, і запитувала їх, чи вони вже проголосували. Адже і заходила так само в кафе, спілкувалася з людьми, адже боротьба, протистояння на цих виборах, воно може вирішитися, кажуть експерти, тисячами, якщо не сотнями голосів. Тож це стимулює виборців приходити.
А, Іро, скажіть, будь ласка, такий маленький розрив в голосуванні, чи він може стати прецедентом до того, аби хтось з кандидатів оскаржував це рішення? І коли ми дізнаємося результати, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки?
Так, маленький результат, маленький розрив між кандидатами, він зазвичай спонукає до перерахунку голосів. І очікувати на швидке оголошення результатів виборів не варто. Експерти кажуть, що це може зайняти кілька днів, так як це було, наприклад, у 2020 році, коли вибори відбувалися у вівторок, переможця оголосили у суботу. Цього року кажуть, що теж так само це може зайняти 4 дні. І тут ще цікавий момент є в тому, що Цього року ключові штати, мінливі штати, це, наприклад, такі як Аризона, Невада та Пенсильванія, в них якраз буде відбуватися найдовший процес підрахунку голосів. Це пов'язано з тим, наприклад, що в Аризоні цього року бюлетень виборчий займає два аркуші, два великі аркуші, адже голосують американці не лише за президента США. Наприклад, на моїй дільниці відбувається також голосування за сенатора і відбуває від штату, і відбувається голосування за конгресменів, а також відбувається голосування за місцеві питання. Наприклад, обирають голову шкільного комітету, шкільного самоврядування міста Арлінгтон. А в Аризоні таких запитань місцевого рівня їх дві сторінки. Відповідно, це затримає голосування. У Неваді будуть за правилами цього штату, адже правила штату відрізняються в кожному штаті, вони окремі для голосування. В Неваді на виборчих дільницях змушені приймати, зобов'язані приймати голоси поштою, навіть якщо вони надходять за 3 дні після дня виборів. Тобто це ще затримує, адже тільки 3 дні листи, які були відправлені у день виборів, вони будуть надходити ще 3 дні. А в Пенсильванії, штат, який усі називають, що він може стати вирішальним у цій кампанії, теж є своя процедура, і вона теж буде займати певний час для того, щоб підрахувати ці голоси. Отже, раніше суботи аналітики кажуть, що прогнозувати результати виборів не варто.
Іро, ну один з кандидатів, давайте не будемо робити інтригу, Дональд Трамп доволі ексцентричний і побоюється в нас, принаймні в Україні, є такі думки про те, що якщо Дональд Трамп не буде згідний з результатами виборів, можуть бути якісь протести, так? І були повідомлення про те, що там в магазинах забивали вітрини, аби там в разі сутичок убезпечити своє майно. Як ви бачите, наскільки готуються заходи безпеки, так? І чи можна вважати, що Дональд Трамп от піде на такі радикальні кроки?
Не можу нічого сказати про те, на що піде Дональд Трамп, але ми чули від його команди напередодні, що він вже готує таке підґрунтя для оскарження результатів виборів. Але, наприклад, на дільниці, на якій я зараз перебуваю, тут немає жодних посилених заходів безпеки. Ми не бачили тут навіть представників поліції, люди голосують дуже мирно. Звісно, так відбувається, і, мабуть, буде відбуватися сьогодні не скрізь, але мої колеги з «Голосу Америки», які працюють у різних штатах, вони опитували людей, і люди, виборці з різних таборів, вони казали, що для них найбільше побоювання на цих виборах – це суперечки та протести після виборів. І тобто ми не можемо прогнозувати, якою буде поведінка кандидатів. А я знаю, що так посилені заходи безпеки є, зокрема, у столиці, у Вашингтоні. А справді забиті вітрини деяких магазинів. Ми сьогодні бачили, якісь додаткові загородження встановлюють біля Білого дому. Я напевно не можу сказати, чи це для заходів безпеки, чи це з якоюсь іншою метою. Але з виборцями, якими я, зокрема, теж спілкувалася, вони кажуть те, що незалежно хто переможе, для них головна небезпека, головна загроза, яких вони вбачають на цих виборах, це продовження суперечностей та конфліктів після виборів.
Іро, дякую вам, що знайшли час вімкнутися. Ірина Шинкаренко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» з американської дільниці, розказала нам про те, як відбувається волевиявлення в Сполучених Штатах Америки. Насправді я вам, Іро, бажаю легкого робочого дня, бо знаю, наскільки це складно працювати на виборчих дільницях і щоб все пройшло спокійно. Іро, ще раз вам дякую.
Вам дякую.
А нашій спільноті нагадую, що в нас триває збір для королівської бригади 24-ї. Поки американці голосують, ви теж проголосуйте ви своєю гривнею, підтримайте сили оборони, допоможіть нашим хлопцям назбирати на автівку. Будемо вам дуже вдячні за підтримку сил оборони. Іро, а вам дякую за ваш час та роботу.